Дівчата, привіт! А може і хлопці. <laughs> Мене звати Юля, я тренер з багатого мислення, і сьогодні хочу відповісти на питання, яке мені задають майже на кожній моїй консультації. Яке відношення мають страхи до моїх грошей? Отож, в сьогоднішньому відео я розкажу, який вплив мають ваші страхи на рівень вашого доходу. Поїхали! Я хочу почати це відео з трьох найбільш руйнівних наслідків впливу наших страхів, наших думок на наші гроші. І, звичайно ж, в кінці поділюсь обов'язково трьома кроками, як цього впливу позбуватись та виносити себе на вищий фінансовий рівень. І так, якщо у вас є якісь підсвідомі страхи з приводу ваших фінансів і паралельно у вашому житті трапляється ситуація, де потрібно прийняти рішення про витрату якоїсь певної суми грошей. І це не обов'язково має бути якась там космічна сума грошей, де, не знаю, рішення йде просто віддати всі зароблені кошти за ваше життя кудись. Ні. Мова йде про якусь суму, яка не є комфортною для вашого рівня витрат на даний момент часу. І от коли приходить такий момент, де вам потрібно прийняти це рішення, зазвичай, маючи підсвідомі страхи щодо фінансів, людина закривається і не є в стані прийняти таке рішення, що, звичайно ж, не є добрим ані для грошової енергії, ані для самої людини. Зараз поясню. Маючи, навіть якщо абстрагуватись від фінансів, маючи якусь ситуацію, яка десь там, тут зазвичай, так, вона десь висить і так на вас давить, ви, звичайно ж, знаходитесь під таким дуже важким тягарем, скажімо так, і це зазвичай, <clears throat> звичайно ж, піднімає рівень вашого стресу. При піднятому рівні вашого стресу ви, по-перше, не маєте ніяких позитивних вібрацій, саме тих, які мають притягнути гроші до вашого життя. По-друге, ви маєте дуже багато негативних вібрацій, таких як ваші страхи втратити гроші, які страхи, ну, в принципі, страх, так, взяти відповідальність бути дорослим, в позиції дорослого і взяти відповідальність за себе, на своє життя і, власне, позбутися цього страху і прийняти дію, так, зробити якусь дію. Такої сили у вас немає в цьому моменті, і, відповідно, ви провалюєтесь в ці такі негативні відчуття. Ми повернемось до наслідків <laughs> цього провалу, але зараз хочу сказати, що в моменті, коли рішення не приймається і відкладається, тому що страхи не дають вам зробити рішення, ви, по-перше, втрачаєте час, як відомо, час – це гроші, <laughs> і замість того, щоб Використовувати цей час і енергію, яка потенційно могла б у вас бути, на створення чогось нового, на якісь нові думки, на направлення вашої енергії в зароблення додаткових коштів, ви, звичайно ж, так якби сидите, скажімо так, в мінус самому собі. І, відповідно, втрачаєте не тільки потенційні гроші, але й свою енергію, свої сили і якби фізично не дуже добре почуваєтесь. І з цього дуже логічно випливає другий такий вплив страхів на гроші. І це, власне, ну, якщо є страх витратити кошти, тому що є страх їх втратити, то який логічно наслідок з цього є? Звичайно ж, людина намагається триматись за ці гроші якомога довше, взагалі не дозволяючи собі нічого нераціонального. Так? Тобто гроші стають таким дуже, якби, ну, заплатити за квартиру, там, за їжу, за не знаю, за що, за щось таке, що дуже є логічним, дуже раціональним і, якби, дуже прийнятим суспільством. Так? Тобто немає нелогічних і нераціональних покупок. При цьому що відбувається? Можливо, так, такому місце є бути. <laughs> Можливо, навіть хтось так живе, але що відбувається при цьому? При цьому людина, ну, якби погодьтесь, так, коли ви платите за квартплату, за електроенергію, за воду, ну, навряд чи ви почуваєте себе мега щасливим. Ну, якби в найкращому з випадків ви вдячні, що у вас є можливість ці витрати оплатити. В найгіршому з випадків ви навпаки думаєте: о Боже, знов цей рахунок, о Боже, Боже, скільки нарахували цього місяця. Ну і відповідно теж про ніякі вібрації високі мова навіть не йде. І в такій ситуації немає найгіршого, найкращого, <laughs> немає самого основного, немає вашої енергії кайфу від витрачання грошей. І тому в ситуації, в якій гроші витрачаються дуже раціонально, дуже так якби скрупульозно підраховані і ну, знаєте, вони такі є, ну, на всі потреби їх вистачає. В такій ситуації, ну, ніколи не буде ваших грошей у кількості, яка є просто, ну, такою, знаєте, ну, такою ізобільною. <laughs> Коли вистачає, ну, не просто на потреби, а вистачає, ну, на все і навіть більше. В такій ситуації просто неможливо заробити таку кількість грошей, тому що мозок не дає вам заробити таку кількість грошей саме, власне, тим, що не дає спочатку вам ці гроші витрачати в задоволення. Я хочу розповісти, поділитись своїм власним прикладом життя, який стався буквально кілька днів тому назад, і показати вам, як це дійсно працює. Ми купили басейн за 30 тисяч євро, ну, точніше, у мене будинок вже з басейном, але наш старий басейн не працював, і Ми намагались вже майже рік знайти когось, хто його поремонтує. Це, звичайно ж, коштує в рази дешевше, аніж купівля нового. І в кінці кінців я, як фінансовий тренер з фінансово багатого мислення, вирішила, що немає що нам витрачати більше час та енергію на пошук невідомо чого, якщо ми можемо замовити і купити новий басейн. Новий басейн коштує 30 тисяч євро. Це така достатньо велика сума для нас на щось, як сказати, ну, нераціональне, так? <laughs> Щось для просто похлюпатись в воді. І ну, навіть не так похлюпатись, як більше для естетичного вигляду. Мені дуже в кайф було купувати будинок з басейном, знаючи, що я можу там купатись, а можу і не купатись, але я маю вдома басейн. Так от, це така, ну, якби нераціональна, так, покупка, це не нам, наприклад, теж потрібна друга машина. І от фактично ми б за ці гроші могли б купити другу машину, яка була б більш раціональною. Друга машина нам потрібна не тому, що там якийсь десь люкс чи щось, а нам, ну, фізично було б набагато краще логістично роз'їжджатись з чоловіком там і з дитиною, і зараз буде друга, <laughs> там кому куди треба, так? Ну і відповідно хочу знову ж підсумувати, купівля басейну – це така більш, ну, така для душі, так, купівля. Ну і коштує, звичайно ж, вона теж немало. Ми прийняли це рішення разом, ми узгодили, сказали, так, добре, ми хочемо йти в цей новий, так скажемо, крок, і ми щасливі це зробити. Ви бачите, що перший платіж був оплачений повністю, теж кілька тижнів назад, і наша дата підтверджена доставки мала бути в понеділок, кілька днів назад, власне, перед тим, як я записую це відео. І по контракту ми мали зробити переказ другої частини, власне, басейну в день доставки. В день доставки мені подзвонила ця компанія і сказала, що хтось щось десь там наплутав і доставки не буде. Не привезуть сьогодні басейн, привезуть кілька днів пізніше. Ну і хочете, переказуйте гроші зараз, хочете, переказуйте там кілька днів пізніше. <laughs> Загубила думку, господи. <laughs> Ага. І у мене факт того, що басейн не привезли в цей день, у мене підняв просто мільйон страхів. От сюди я так показую, тому що це отут, де я їх відчувала. І, власне, сталося те, про що я зараз розповідала в перших двох якби, пунктах. Я не могла вже фізично відправити ніякі позосталі кошти, тому що, в принципі, мені не хотілося про це думати. Я собі сказала, так, добре, ну, можливо, я подумаю про це пізніше, коли я буду розуміти, коли буде, власне, ця друга підтверджена доставка. Але крім того, ну, я розуміла, що щось іще мене турбує, так, не тільки цей переказ, який, ну, можливо, навіть має сенс почекати з цим переказом, так, і зробити далі. Мені стало дуже страшно, що а якщо його не привезуть взагалі? Ну, знаєте, ці історії, коли от ти там щось заплатив, комусь кудись віддав і власне, На тому все. Я працювала раніше, ну раніше це 10 років назад, <laughs> я працювала в Приватбанку, я була керівником відділення і щоденно мала, ну, я не знаю, від 10 до 15 заявок від людей, які приходили і казали: слухайте, я відправив ось чек, я відправив гроші на картку отримувача, тому що це там мені мали переслати, ну, що завгодно, дитячий одяг, там, можливо, якесь взуття. Ну, тобто я щось купив, але людина просто зникла після переказу грошей. І в мене відклалось в голові, що наперед платити, ну, це страшно і взагалі якби ніколи можна не побачити, так, власне, що ти замовив. І всі ці страхи, про які навіть я не думала, що вони досі є, тому що коли був той Приватбанк, і, власне, за 10 років після в мене нічого подібного не ставалось. І тут стається ситуація, в якій ми вибрали цю компанію, так? Тобто я розуміла, де ми замовляємо, це не якась людина з вулиці і так далі. У мене всі ці страхи, які, можливо, не до кінця були раціональні в сенсі, що було мільйон доказів, що <laughs> такого тут не станеться, у мене вони всі піднялись. І, відповідно, я не могла, перше, ані перерахувати цю суму, друге, ані функціонувати, в принципі, тому що мене від страху, мене просто, я не могла говорити, я постійно плакала, я почувалась недобре. І, до речі, не одразу ж зрозуміла взагалі, від чого конкретно страх і від чого конкретно недобре. І одразу ж захотілося, така прийшла думка, що а що взагалі, навіщо я це роблю? Навіщо мені той басейн потрібен, якщо не так і часто ми в ньому купались, і взагалі, ну, треба ці гроші зберегти, бо а раптом щось, не знаю що, але раптом, так? І це, власне, дуже так гарно підтверджує, як працює психіка. Ми повернемось обов'язково зараз до того, що з цим робити, що з цим зробила я і чому зараз я отримала, до речі, басейн. <laughs> Але перш ніж отримати, як взагалі це все прожилось. Але хочу сказати про останній такий фактор, який після цих двох, що я вже назвала. Перше, це було відкладання рішення, прийняття фінансового рішення. Друге, це, власне, зберігання коштів і такий дуже, якби, такий консервативний підхід до витрат, так, коли ви не витрачаєте кошти ані на що, що не є раціональним. І третій – це, власне, зберігання коштів. Зберігання – це коли ви не просто не витрачаєте на що не є раціональним, а коли ви все намагаєтесь накопичити, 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 і у вас ніби навіть гроші є, вони десь там на депозиті, чи я не знаю, чи фізично у вас є складені десь там під диваном, <laughs> але вони, ну, от просто там накопичуються.
І це є, ну, просто такою якби антигрошовою поведінкою. Чому? Тому що гроші, ну, знову ж таки, це енергія, це така плавуча дуже енергія, така, ну, власне, як вода. І, ну, уявіть воду, яка з двох сторін заблокована якимось камінням і не може протікати. Що відбувається? Вона починає гнисти, так, і, ну, власне, все на тому. Нічого там живого в ній теж не може бути. То саме відбувається з вашими грошима, якщо вони ось так от накопичуються, складаються без якоїсь конкретної цілі і без, знову ж таки, тої цілі, яку вони, тої місії, яку вони мають нести для вас. Це, власне, давати вам насолоду. Ну і оскільки ми вже розібрали з вами три таких основних впливи ваших страхів, які страхи можуть давати, підсвідомі страхи можуть давати на вашу фінансову поведінку, давайте подивимось, що з цим робити. Перше. Усвідомити, що у вас цей страх є. <laughs> Це взагалі просто, ну, фундаментальний базис, без якого далі піти не вийде. Я собі, ну, як людина, яка дуже пропрацьована в цих напрямках, перші півтора дні свого такого страшенного стресу просто не могла пояснити, звідки цей стрес узявся. Ну, тобто, звичайно, я роздратована, що мені там не привезли мій басейн. Мені навіть в понеділок не привезли, вівторок мені вже сказали, що він приїде в п'ятницю. Тобто я вже розумію, коли він приїде. Це 3 дні пізніше. Але мене просто цей стрес, ось він тут сидів, і я нічого не можу з цим зробити. Так от перші півтори дні я не могла зрозуміти, що конкретно, що це за емоція, що я відчуваю і чому я не в стані взагалі бути в своєму нормальному емоційному положенні. Я, звичайно ж, списала це на гормони і подумала, це вагітність, це, напевно, це не я, це вагітність. <laughs> Але потім, в кінці, власне, вівторку, сіла зробити те, що зараз пораджу зробити вам. Прописати взагалі все, що відчувається, і вилити це все на папір. Написати, чому я, ну якби не чому, а просто я відчуваю д-д-д-д-д. І в якийсь момент, якщо дати собі волю, пояснити собі, так, паперу і так далі, що ви відчуваєте, в якийсь момент там з'явиться, що я взагалі-то боюсь, що не привезуть, так, щось там, чи я втрачу ці гроші, чи я більше ніколи не зможу заробити, ну взагалі, тобто все, що не дає <laughs> спокійно жити. І от, виявивши причину, стало, по-перше, набагато зрозуміліше взагалі, так ось що відбувається. Добре, тобто мені страшно, що я зараз їх просто втрачу, ці гроші, так, і, ну, відповідно, нічого не отримаю натомість. Видихаємо. <laughs> Перший крок зроблено. Ура, похваліть себе. Другий крок, ну, звичайно ж, пропрацювати ці страхи, так? І взагалі я рекомендую дуже не чекати конкретної ситуації, як це вийшло у мене, а робити це, ну, з якоюсь, власне, періодичністю. Можливо, я не знаю, все залежить від вашого рівня мислення, але раз на якийсь час точно не завадить нікому виписувати всі свої негативні Установки, не знаю, чи є таке слово українською. Це ваша перша колонка, і все, що, власне, туди може якби згадатись вам, так, що великі гроші, чесно, не заробиш. Великі гроші, великі ризики. Там, я не знаю, це, до речі, теж був один з моїх страхів. Великі гроші, а я подумала, мама говорила, великі гроші, <laughs> великі ризики. Так і тут. І от все, що у вас може згадуватись в голові з приводу грошей, це треба все віддати листку. В колонці номер 2 написати позитивно, прямо пропорційно, протилежно, вибачте, установку, яка буде доводити, що ота ваша негативна, це не є правда, так, що великі гроші, ну, це не є великий ризик, великі гроші – це великі можливості, так, це великі можливості, це щастя навколишньому світу від того, що ви є багаті, тому що ви можете купити щось у якоїсь компанії, ця компанія може платити зарплати і так далі, так, тобто позитивну установку до негативної, і було б найкраще зробити в третій колонці, написати, хто із людей, які є в вашому оточенні, навіть якщо це не людина, з якою ви знайомі лице в лице, написати, хто є підтвердженням позитивної цієї установки. Для мозку це дуже важливо, тому що якщо це просто якийсь ефемерний Білл Гейтс, ну то ви розумієте, так, що дуже важко змусити себе повірити в те, що ви це теж можете. Де Білл Гейтс, а де я. От. І, власне, такими дуже легкими вправами можна себе <laughs> повертати на необхідний вам курс, шлях, курс. Так, номер 2. Тобто, перше, ми працюємо з нашими установками. Так, ми усвідомлюємо взагалі, що відбувається, і, звичайно ж, з цим працюємо. Номер 2. Ми говоримо собі, що гроші – це енергія. Дуже важливо це усвідомити. Дуже важливо, і ще, мабуть, важливіше усвідомити, що неможливо втратити гроші. Ну, просто неможливо. Ті самі гроші, які зараз ви боїтесь втратити, ви їх не мали якийсь час тому назад, так? Тобто їх не було. Вони якимось чином з'явились у вашому житті, ви знайшли спосіб їх заробити, а відповідно ви зможете знайти цей спосіб або повторити той самий, або знайти якийсь новий спосіб у майбутньому. Гроші – це енергія, вони мають протікати через вас, і знову ж згадуємо історію з водою, яка не має застоюватись, те саме має відбуватись з грошима. Чим більше вони через вас проходять, тим більше вони до вас, ну, якби круговоротом повертаються назад. І тут дуже важливо допомагати собі розширювати свою грошову ємкість. Що значить, що ви трошечки щось дорожче дозволяєте собі купувати в порівнянні до ваших нормальних попередніх витрат. І це допомагає мозку, ну, по-перше, звикнути до того, що це Господи, безопасно. <laughs> Що це безпечно. А по-друге, якби надати собі такий, ну, якби створити новий нейронний зв'язок, так, що ви використовуєте ці гроші на щось, що вам подобається, так, воно трошки дорожче, але це безпечно і це дає вам насолоду. І з цього виникає наше третє, таке моє улюблене, скажімо так, правило, яке допомагає також знову ж притягувати більше грошей в наше життя. Гроші мають одну єдину функцію, і це собі просто важливо написати десь ось тут. Ніякої іншої функції, окрім забезпечувати насолоду вашого життя, вони не несуть. І навіть якщо ви скажете, та ні, ну я ж плачу там за, не знаю, за квартиру, за воду, за ще щось, ну яка ж тут насолода, так, я за це плачу. Так, але цим ви оплачуєте комфорт, певен рівень свого комфорту. Якби ви не хотіли жити, ну, наприклад, я не знаю, в комфортній квартирі там чи де, яка коштує відповідну кількість грошей, ви б могли знімати, ну, скажімо, ліжко в якійсь кімнаті, так? Набагато дешевше, за набагато меншу кількість грошей. Тобто ви фактично вибираєте комфорт, і вам гроші це дозволяють робити. Так от, дозвольте цим грошам давати вам не тільки базові необхідності, так, житло, там якісь продукти і так далі, а дайте їм можливість дати вам, ну, таку насолоду від життя, яку б вам внутрішній людині, всередині маленькій людинці, всередині вас дуже б хотілося. Дайте щось таке, що не входить в піраміди Маслоу в найнижчі два рівні. Дайте щось екстра, дайте щось, ну, таке, яке змусить вас посміхатися і щоб очі сяяли. І ви побачите, що такі гроші, такі використані на себе гроші, вони повертаються до вас дуже швидко і легко, тому що це грошова енергія, це енергія, яку випромінюєте ви, це високі вібрації, це ваше щастя і подобне притягує подобне. Я дуже маю надію, що вам було корисне це відео. Я дуже рада вас вітати на своєму каналі, на своєму інстаграм-каналі, а також в телеграм-каналі. І побачимось!